Слухай, Лізо, нещодавно в інтернеті знайшов таку цитату: "Чужою мовою розмовляє в державі або гість, або найманець, або окупант, який нав'язує їй свою мову. Ні за що не здогадаєшся, кому вона належить".
Шевченку?
Ні.
Франку?
Ні.
Максиму Рильському?
Ні. Карлу Марксу.
Дійсно, ніколи б не здогадалась. А мене вразили слова Франсуа Вольтера. Чужу мову можна вивчити за 6 років, а свою треба вчити все життя.
Вольтер, мабуть, правий.
І погоджуються з ним наші гімназисти, знавці української мови та літератури.
Для нагородження на сцену запрошується директор гімназії Погрібна Людмила Володимирівна та заступник директора з навчально-виховної роботи Канівець Олена Володимирівна.
Запрошуються переможці 15-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Участь у конкурсі взяли 111 учнів з 23 загальноосвітніх навчальних закладів Новобузького району. Найвищий результат показали учні нашої гімназії. Маємо 5 переможців і 2 призерів. Подяка вручається переможцям другого районного етапу конкурсу Дар'ї Катерині, учениці 2-6 класу, вчитель Королькова Світлана Валентинівна. Яченку Олександру, учню 4-8 класу, вчитель Горват Олена Вікторівна. Гаркавенку Владиславу, учню 5-9 класу, вчитель Горват Олена Вікторівна. Лалаян Амалії, учениці 6-10 класу, вчитель Королькова Світлана Валентинівна. Такою ж подякою нагороджений Філатов Євген, учень 7-11 класу, але, на жаль, сьогодні він хворий. За результатами третього обласного етапу цього конкурсу, ці учні, яких я назвала, стали призерами.
А ми з вами ненадовго перенесемося в українське село. На березі тихої річки із польових квітів дівчата плетуть вінки, водять хороводи і ворожать на судженого.
Зустрічайте танцювальний колектив «Едвіс», керівник Буфалова Інна Олександрівна, Івана Купала.
Івана та й накопала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, бузячки клала, до річки несла, воду пускала. Сонце світить на небі, щоб віночок ой та не зорі, щоб віночок живий зостався, та й нікому в руки дістався. Віночку по синій хвилі, до тої хати де ж є милий, поплив віночок та й за водою, серце дівоче за собою.
Ой, Івана та й не купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, пучечки клала, до річки несла, воду пускала.